Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні ми представляємо вам універсальний заточний пристрій. Маркировка його MS450. Заточити їм обіцяють, що можна все, і ми це підтверджуємо. Ця модель є розвитком попередньої нашої моделі MS350. Ще одне. Тут настільки багато функцій, що ми зробили спеціально для вас QR-код, за допомогою котрого, взявши телефон, все це зробивши як потрібно, ви зможете розібратися, якими саме насадками чи приладами, що саме заточувати. В комплектацію входить, звісно, сам інструмент, котрий має два виходи для кріплення або абразивних кругів, або зачисних, і також 5 змінних насадок для заточування різних інструментів. Також є гнучкий вал з гравером. Гравер має свою комплектацію і до цього ще 3 додаткові насадки. Знайомство починаємо із змінних насадок. По-перше, на верстаті лишаються тільки дві насадки на момент роботи. Зайві прибираємо. Чому саме дві, а не одна? Дві насадки потрібно для того, щоб станочок міг запуститися. Якщо ми одну з насадок прибираємо, спрацьовує система захисту і круги обертатись не будуть. На верстаті вже встановлено два диски. Один алмазний, інший корундовий. Тобто, в залежності від того, що саме ми точимо, ми обираємо сторону, на якій ми будемо це робити. Перша насадка. На ній намальована сокира. Тобто ми можемо заточити сокиру. Для того, щоб точити сокиру, обираємо корундовий диск. Можемо змінити кут нахилу, який нам потрібен, залежно від того, що саме ми збираємось робити цією сокирою, як колун чи як столярний інструмент. Друга насадка. На ній намальовані ножи та ножиці. Для того, щоб чорнову заточити, ми обираємо корундовий диск. Для того, щоб підправити чистову, можна вибрати алмазний диск. Ножі точаться зверху, ліва, права грань, і ножиці з торця. За допомогою третьої насадки ми можемо заточити стаміску, лезо від рубанку або шабер, наприклад. Міняємо кут нахилу, маємо можливість ковзання нашого полотна вздовж заточного кругу. За допомогою цього пристрою ми можемо змінити ширину заточуваної поверхні. Також маємо захисне скло. За допомогою цієї насадки ми зможемо наточити свердла від 3 до 13 мм.
Насадка має упор для виставлення сверла, тримач і рухому частину для правильної заточки кута нахилу. Остання насадка використовується з зачисними кругами, тобто ми можемо зачистити і відшліфувати те, що нам потрібно. Насадка обладнана рухомою підставкою, котра спростить вашу роботу. За допомогою цього диску ми можемо зняти грубий бруд або іржу. За допомогою цього диску ми відчистимо чорноту з якоїсь там, ну, наприклад, металевої деталі. І за допомогою цього диску та пасти Гоя, наприклад, ми можемо зробити поверхню дзеркальною. Якщо вам потрібен гравер, під'єднується він ось тут. Відкриваємо кришечку і можемо закріпити наш гнучкий вал. Якщо ви не підключились, як ви бачите, небезпечна зона прикрита. Сам вал. Ми можемо користуватися ним як звичайною ручкою, якщо ми десь щось малюємо. Якщо ж нам потрібно заточити пилку або ще щось, то ми використовуємо насадки. Перша із спеціальних насадок – це насадка для заточування ланцюгов на пилах. Одягається і обробляється. Друга насадка для заточування будь-якої площини, тобто ніж, сапачка, коса, секатор, плоскосна заточка інструменту. І третя насадка допоможе вам заточити ножі на кущорізі. В залежності від того, які леза на вашому кущорізі, вам потрібно буде підібрати насадку саме потрібного вам діаметру. Ну а для тих, хто робить гравером, є невеличка стартова кількість різноманітного інструменту. Тут і зачисні, і відрізні, і полірувальні, і все, що завгодно, навіть є фрези кільцеві. Ну і для того, щоб заточування вашого інструменту було якісним, є регулювання швидкості від 1 до 6, щоб ваше лезо не підгорало. Обирайте правильну швидкість. Ну і для зручності в роботі ми також маємо можливість закріпити наш верстат стаціонарно. 4 точки кріплення. Ну а після того, як ми нагострили все, що тільки знайшли в нашій хаті, ми можемо зібрати наш станочок для тривалого зберігання. Для цього одягаємо все на призначені для цього місця і прибираємо в сторонку, щоб воно не губилось і, не дай Боже, не наступили на нього. Ще раз вам нагадаю, для тих, хто вже придбав цей інструмент, але є якісь питання, як чим користуватись, на коробці є QR-код. Скануєте, дивитесь. Ну, а для тих, хто ще не придбав, але дуже цікаво, як робить цей пристрій, ми залишаємо посилання під відео. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Бувайте здорові, на все добре, до нових зустрічей.